Доброго ранку. Ми проснулися. Так, синок, щоб ти сьогодні головою не вдарявся, добре? Іди ось сюди, тусуйся. От. Ми проснулись і знаєте що? На вулиці дуже чудова погода. На вулиці така чудова погода, що ми прямо зараз підемо гуляти. Не будемо не їсти нічого, да, Тодось? Наша нам та їда? <laughs> Будемо зразу гуляти. Вот, того, що сонячно так, і, і, і весна. Весна вообще. Я сьогодні вранці десь шість годин прочитала а, вірш Сергія Жадана, і, і він такий прям весна, а потім оце ось сонце, і прям весна. Я прям, я в захваті. Це новий вірш останній, який він виклав, це вчорашній. Що вам снилося? Мені снилася моя американська подружка. Мені снилося, що... Ну як снилося? Мені снилося, що я з нею переписуюся в Фейсбуку, і я присилаю їй наші з Тодосем фотки, а вона присилає свої фотки, і все в неї добре, все в неї класно. І дуже-дуже взагалі. Мені дуже сподобався цей сон. Тому що щось ми з нею не спілкуємося, в неї немає часу. І в мене немає часу. Ну, але в неї взагалі немає часу. В Америці час не так, як у нас іде. У них все швидше. І тому все треба робити швидше, і на такі от ля-ля-ля просто немає часу, як у нас. А в мене є час, хоча й з дитиною, да? Вирішилися питання з курсами, з грішми, все типу ок. І, і я оце, бачите, вчора на весь інтернет іскала підроботку, а сьогодні бах, і вже не шукаю. Ну, але якщо щось є, то ви мені маякуйте все одно, при всяк випадок. Гроші зайвими не бувають ніколи. Це гумка для волосся, пружинка. Я обстрілася, а гумку залишила, і дитина може її кусати, так? Дитина кусає гумку. Так от, хотіла я вам розказати про, як я дізналася про вагітність, і заодно б хотіла поговорити про сни вагітність. Я коли навчалася в університеті, в мене був такий предмет фольклор. В одному з університетів, я в чотирьох навчалася. Був такий предмет фольклор, мій улюблений предмет. І ми, у нас робота така була, щоб отримати семестрову оцінку, ми мали збирати материнський фольклор. Тобто нам треба було питати мам, у яких вже є діти, про те, як вони дізнались про вагітність, що їм снилося, що вони відчували, що вони чули, як їм здавалося. І всі оці ось купа питань треба було потім, ну, треба було здати аудіозапис і розшифрований текст.
Ну, тоді нам це здавалося, як ми будемо у вагітних питати. Але коли починаєш, то, в принципі, виходить, що все нормально. Я дуже багато дізналася цікавого. І, наприклад, те, що багатьом перед вагітністю сниться риба. Так от, не в моєму випадку. В моєму випадку риба снилась багато, часто, в різні періоди її. Тобто риба в моєму е, випадку взагалі нічого не означала. Так само поле з пшеницею або з житом, там, де ходиш, прям все. Такого теж, ну я не пам'ятаю, чи мені снилося, але я точно знаю, що це не мій випадок. Взагалі сни це дуже індивідуально. І комусь сни про щось кажуть, а комусь вони зовсім нічого не кажуть. Тобто не кожен сон можна вважати, що там щось розказується, але саме цікаве не трактування снів, а от записувати або запам'ятовувати, що сниться, а потім отак от дивитися, тому що в кожного в житті різна може бути трактовка, якщо вона взагалі може бути. Так от, але мені наснився сон, що я ходжу по храму Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів. Туди не пускають маленьких діток. Але мені наснилося, що я там хожу по, по першому поверсі і тримаю на, на руках немовля, яке зовсім-зовсім малесеньке. Пам'ятаю, що дуже красиве немовля, і я ношу з ним отак от на руках і думаю, що за діла вообще? Як так сталося і взагалі хто це? Типа, ну, чого, ну, це ж не можна, це ж проти правил, чого це я оце ось, оце ось так хожу? Вот. І говорю про, ну, і це я прокинулася в такому замішательстві, пам'ятаю, що дитина була дуже гарна, але я не знала її статі. І я оце в тому замішательстві, в такому, розказую своїй подружці Наташі. Кажу, Наташу, уявляєш, що мені наснилося? Наташа щось поусміхала, Наташа така взагалі, вона нічого не каже, вона просто усміхається. І, і нічого. І я така щось... Це були два найжарчі дні, до речі, два найжарчих дні якогось там року, який там перед цим рік був? п'ятнадцятого, п'ятнадцятого року, і, і щось мені якось не здужалось, то мене аж тіліпало ходило. І я така, хм, інтересно, що ж це за діла такі? Пішла, пожалілася ще одній подружці, що щось мені дуже погано. Пішли ми в аптеку, купили тест, дивлюся, дві смужки, нічого себе, думаю. А ми з Максимом, ну, займалися незахищеним сексом вже давно, і не було... Коротше, ну, діти в нас не виходили, тому, типу, я не парилась цим, а Максим думав, що пороблено. Ну, типу, я, я прийшла повне обстеження, все норм, то я вирішила, я не буду цим паритися. Думаю, на що ті діти? Без дітей кайф, можна тусіть, угорать, а, туди поїхав, туди потусів. Тільки, а, і ми зразу ж з Максимом е, пішли на курси англійської, все, типу, ми уїжджаємо в Канаду, щас, курси англійської, потім бах, туди-сюди. Я швидко йду на роботу, заробляємо трохи бабла, Максим заробляє бабла, щось там все, все, ми уїжджаємо. Ага, сейчас.
Сниться сон. Це от ми почали ходити на курси, пройшов місяць, мені сниться сон, я роблю тест на вагітність. Привіт. Все. І жи... ну, і десь через, через кілька тижнів після тесту, може два, може три, мене скосило і мені стало дуже, дуже погано. Тому що, ну, я вже розповідала в попередніх відео про те, як проходила ця вагітність. Спочатку мене нудило, там то, там сьо, то кров з носа, то ще якась лабуда, то душно, то нема чим дишати. Ну, тобто це я розповідала. Але саме оце ось сон, як оце ось все сталося, для мене це дуже цікаво. І я знаю, що... Що я знаю? Я багато що знаю, але я можу сказати, якщо у вас там не виходять довго діти, то, можливо, просто ваша дитина до вас не прийшла. І також я знаю, що м- дуже важливо відключити голову. І також я знаю, що, ем, напевно, я наступним, наступним відео, не сьогодні, а там згодом колись, розкажу, що багато-багато пунктів, які впливають на зачаття, на те, щоб нарешті дитина, яка довго не приходить, щоб прийшла. Тому що цих пунктів десь одинадцять, вони не, не пов'язані з фізичним здоров'ям. Це пов'язано з головою і е, з обстановкою навколо. Тобто в обстановці підвищеної тривожності е, діти не народжуються. Вот. І, і купа такого, такого, такого всякого. Я розповім наступним відео, тому що сьогодні дуже гарна погода, і ми з Тодосем побігли гуляти. Так, Тодось? Я не буду це їсти. Так що ми з Тодосем побігли гуляти, сподіваюсь, вам було цікаво. Розкажіть мені про ваші сни, якщо вони були під час вагітності. А, і ще одне, друзі. Ні, не ще одне, ладно, все, добре. Розкажіть мені, якщо що. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте. Будьте з нами завтра. Пока.